Перед початком цього відео, будь ласка, поставте авансом лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. А також не забувайте про наші соціальні мережі, там теж виходить багато корисного контенту. Всі посилання знайдете під відео. Завершились матчі 23-го туру УПЛ. Результати поєдинків наступні. Інгулець Оболонь 0-1, Ворскла Зоря 1-2, Чорноморець ЛНЗ 1-0, Олександрія Кривбас 1-0, Динамо Лівий берег 2-0, Шахтар Верес 3-0, Колос Рух 0-1 та Полісся Карпати 1-1. Захисник Руха Денис Слюсар отримав травму у матчі 23-го туру УПЛ з Колосом, повідомив головний тренер команди Віталій Пономарьов. Цитата: «Не хочу обговорювати суддівство, ми його поміняли, у нього розбитий ніс. Гравець вдарився ліктем і не було навіть штрафного удару. Він зараз поїхав на обстеження, є підозра на струс мозку», сказав Пономарьов. Колишній генеральний директор Руха Ігор Дедишин стане технічним директором Української асоціації футболу, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, 48-річний функціонер найближчим часом заступить на посаду технічного директора Української асоціації футболу. Нагадаємо, що у лютому цього року стало відомо, що Ігор Дедишин залишив посаду генерального директора Руха, яку функціонер займав з 2019 року. Найближчим часом криворізький Кривбас можуть залишити всі іноземні футболісти. Про це повідомляють відразу декілька джерел. Після останньої терористичної атаки Росії на місто легіонери попросили керівництво перевести команду у безпечніше місце, проте отримали відмову. У відповідь на це гравці встановили керівництву клубу жорсткий ультиматум: або їхня вимога буде виконана, або вони залишать команду. Наразі на контракті з Кривбасом перебувають 12 футболістів-іноземців. Буковина проведе матч проти «Динамо» у Львові. Про це повідомив директор Буковини Ігор Наболотний. Цитата: «Гратимемо у Львові, найпевніше на стадіоні «Україна». Офіційно поки це не погоджено, тривають перемовини, потрібно узгодити ще певні нюанси. Щодо того, чому не гратимемо у рідних Чернівцях, то все дуже просто. Відповідно до регламенту проведення Кубка України є певні вимоги щодо категорії стадіону, починаючи з матчів 1/4 фіналу. Арена має мати категорію не нижче третьої або бути у списку стадіонів, котрі мають право приймати матчі УПЛ. Стадіон Буковина не є таким, сказав Наболотний.
Олександрія запропонувала Інгульцю дограти домашні матчі цього сезону на стадіоні Ніка. Про це повідомив журналіст і коментатор Володимир Звєров. Команда Олександра Поворозняка має 8 номінально домашніх матчів проти Карпат, ЛНЗ, Олександрії, Зорі, Динамо, Лівого берега, Шахтаря та Ворскли. Нагадаємо, стадіон Інгулець Арена не отримав атестацію від Української асоціації футболу для проведення матчів УПЛ. Наразі Інгулець йде останнім у турнірній таблиці УПЛ. У матчі другого дивізіону Чехії Воронсдорф Лішень український форвард гостей Артем Бєсєдін не зміг реалізувати пенальті. Нападник невдало виконав 11-метровий удар на 50-й хвилині зустрічі. У підсумку його команда програла. Бєсєдін провів 5 матчів за Лішень і забив один гол. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що Українська асоціація футболу направила офіційний лист Байєру про відклик із розташування збірної України Ю-20 форварда німецького клубу Артема Степанова. Цитата: «З тієї нової інформації, яку вдалося здобути за цей тиждень, виявляється, що є встановлені ФІФА терміни, які дають можливість національним атестаціям викликати футболістів. За моєю інформацією, УАФ прострочила цей термін рівно на один день, коли викликала Артема Степанова. Це мені підтвердили у прес-службі Байєра. Байєр має право не відпускати футболіста, але клуб на це не пішов, на всі ці конфлікти. При цьому ми розуміємо, що ситуація розвертається так, що сам Степанов відмовився їхати, бо йому некомфортно працювати із Михайленком та його штабом. Він був готовий їхати у Ю-21, куди йому пообіцяв Мельгоса. Він відмовився, і після цього, за моєю інформацією, від УАФ на офіс Байєра приходить інший лист. Відклик футболіста Артема Степанова, що його вже не викликають, а відкликають з табору збірної Ю-20, сказав Бурбас. Український голкіпер київської Оболоні Денис Марченко може змінити клубну прописку, перебравшись до європейського чемпіонату. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, до голкіпера проявляє інтерес неназваний клуб французької ліги 1. Повідомляється, що французький клуб вже зробив пропозицію Оболоні. Сума можливого трансферу близько 500 тисяч євро. Марченко провів 16 матчів за Оболонь Ю-19, у яких пропустив 22 м'ячі та оформив 5 кліншитів. За першу команду Оболоні Денис відіграв 4 поєдинки. Футбольний портал Трансфермаркт склав рейтинг найдорожчих захисників світу, місце у якому знайшлося і українському футболісту. 22-річний гравець англійського Борнмута Ілля Забарний розмістився на 27-й позиції. Його трансферна вартість становить 40 мільйонів євро. Захисник збірної України проводить в АПЛ третій сезон. У поточному розіграші зіграв 32 матчі у всіх турнірах, проте результативними діями не відзначався. Перше місце посів представник лондонського Арсенала Вільям Саліба, якого оцінили у 800 мільйонів євро. Такий же цінник має і Алесандро Бастоні з Інтера, але він йде на другій позиції через вік, на рік старший. Трійку лідерів замкнув ще один гравець канонірів Габріел – 75 мільйонів євро. Центральний захисник Борнмута та збірної України Ілля Забарний потрапив до сфери інтересів Ньюкасла. Про це повідомляє The Newcastle United Blog. За інформацією джерела, трансфер 22-річного центрбека є пріоритетним для сорок. Також Ньюкасл зберігає інтерес до захисника Крістал Пелес Марка Гехі. Голкіпер Реала та збірної України Андрій Лунін влітку поточного року може перейти в Мілан. Про це повідомляє Спазіо Мілан. Керівництво Мілана незадоволене виступами нинішнього голкіпера команди Майкла Меньяна, чий контракт діє до літа 2026 року. 29-річному французу висунули ультиматум. Якщо до завершення сезону він не зможе покращити свою гру, нової угоди йому не запропонують. У разі прощання з Меньяном керівництво Мілана планує запросити йому на заміну саме Луніна. Контракт 26-річного українця з Реалом діє до літа 2026 року. Трансферна вартість оцінюється у 20 мільйонів євро. У поточному сезоні на рахунку Луніна 12 матчів за Реал в усіх турнірах, у яких він пропустив 19 голів і 4 рази відстояв на нуль. Футболіст лондонського Челсі та збірної України Михайло Мудрик може вже знати результат своєї другої проби на допінг. Вона могла теж виявитися позитивною. Стала відома причина, через яку не повідомляють про результати проби офіційно, заявив журналіст Ігор Циганик. Циганик зробив припущення про те, що Михайло Мудрик вже знає результати повторної проби Б на наявність у крові футболіста заборонених речовин. Наймовірніше підтвердився результат першої допінг-проби. Згідно з версією журналіста, зараз адвокати українського футболіста намагаються оскаржити результати проби. Поки триває цей процес, його деталі залишаються таємницею. Вінгера можуть надовго дискваліфікувати, якщо адвокати не доб'ються пом'якшення покарання. Йдеться про максимальний термін до 4 років, під час яких Мудрик не гратиме у футбол. Київське «Динамо» влітку може серйозно підсилитись, розглядатимуться іноземні футболісти. Про один із таких можливих трансферів повідомив телеграм-канал «Інсайди від Пасічника». За інформацією джерела, «Динамо» запропонувало контракт одному із гравців шотландського «Селтіка», який перебуває на спаді. Кияни хочуть підписати Луїса Пальму із Гондурасу, який добре провів минулі два сезони, але провалився в цьому. Про те, на якій стадії зараз перебувають переговори, наразі не повідомляється. Пальма у лютому перейшов в оренду у грецький Олімпіакос. Цього сезону футболіст провів за Селтік та Олімпіакос 21 матч, де забив один м'яч та віддав один асист. У Пальми контракт із Селтіком до літа 2028 року. Статистичний портал Трансфермаркт оцінює його вартість у 3,5 мільйона євро.